Привіт! З вами знову я, Оля Філюк та газета «Волинь Нова». Сьогодні хочу запропонувати вам активно провести час на відпочинку. Зі мною працюватимуть дівчата Христина та Марина. Виконання простих вправ у воді помітно покращить стан шкіри, адже поряд із роботою м'язів ми отримуємо своєрідний гідромасаж. Вода знімає навантаження суглобів, тому вправи на воді практично не мають протипоказів. Для роботи нам знадобиться надувний м'ячик або подушки. Отож, починаємо, як завжди, з розминки. Виконуємо повороти головою вправо, вліво. Дихання вільне. Добре. Відводимо зігнуті руки. Підняли ручки вгору, стрибаємо ножки в сторони разом, в сторони разом. Добре, закінчили. Тепер попрацюємо над м'язами наших рук. Зайдіть у воду глибше або присядьте так, щоб ваші плечі були у воді. На видиху піднімаємо прямі ручки вгору, на вдих опускаємо. На видих піднімаємо ручки вперед, на вдих опускаємо. Працюємо разом. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Виконайте вправу по п'ятнадцять-двадцять разів. Тепер працюємо з м'язами наших ніг. Виконуємо стрибки з високим підніманням стегна. Руки зігнуті перед собою. Виконуємо стрибки з високим підніманням стегна. Намагайтеся дотягнутися коліном до руки. Виконайте п'ятнадцять-двадцять повторень. Для виконання наступної вправи ми маємо лягти на воду. Для цього ми використаємо подушку або м'ячик. Хто не впевнений у собі, може використати бортик басейна або пірсу. Лягаємо на воду та починаємо працювати. М'ячик тримаємо у випрямлених руках або під головою. Виконуємо відведення прямих ніг в сторони. Виконуйте п'ятнадцять-двадцять повторень.
Добре, закінчили. Наступна вправа теж для м'язів ніг. Ставимо руки за головою. На видиху згинаємо праву ногу, на вдих розгинаємо. Ліву ногу, на вдих розгинаємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Добре, закінчили. Наступні дві вправи для м'язів живота. Виконуємо ми їх, тримаючись руками за бортик басейну або за пірс. Якщо у вашій водоймі немає пірсу, ви можете лягти так, щоб ноги були занурені у воді. На видиху підтягуємо зігнуті ноги до себе. На вдих випрямляємо ноги. Видих, вдих, видих, вдих. Добре, закінчили. І остання вправа нашого комплексу. Вихідне положення теж. Виконуємо махи прямими ногами навхрест. Дихання вільне. Виконайте по п'ятнадцять-двадцять махів кожною ногою. Добре, закінчили. Працюйте з нами щодня та повертайтеся з відпустки підтягнутими та стрункими. Будьте активними і здоровими разом з сайтом волинь крапка ком крапка ю а. До зустрічі!